Маргариті Рівчаченко 25. Ми зустрілись вперше під Ізюмом. Вона супроводжувала та допомагала знімальній групі «Голосу Америки» документувати воєнні злочини Росії. Тендітна, але відважна, вона прудко пробивала нам дорогу до пекла, яке ми мали показати світу. Через рік війни її викликали до столиці у відпустку, і ми знову зустрілись вже в офісі видання «Українська правда», куди Маргарита прийшла відвідати своїх колишніх колег. Коли росіяни рушили на Київ у лютому 22-го року, батько Маргарити пішов захищати країну, а згодом і вона вирішила записатись у територіальну оборону.
I didn't want to
Я не хотіла їхати з України, я хотіла зробити щось більше для своєї країни.
country.
Найважче на війні, каже вона, отримувати звістку про смерть побратимів.
The hardest for me was to...
Найважче – це чути про те, що гинуть твої друзі. Це дуже важко для мене. Мені не страшно їхати до Донецької області та йти на позиції. Мені дуже комфортно зі своїми побратимами і з іншими людьми, які там. І коли стріляє артилерія, і ти розумієш, що росіяни загинули, це того варте. Але дуже важко думати про своїх близьких, про моїх друзів, про мого батька, який зараз в Бахмуті, про мого хлопця, який теж служить. Служити не важко, але чекати на когось із фронту – ось це справді важко.
It's not hard to serve. It's really hard to wait from someone from the front.
Анастасія Блищик теж колишня репортерка, яка замінила телевізійну студію на лави ЗСУ. Походженням з Херсона Анастасія каже, що 3 роки поривалась піти на війну, але все вагалась. Час для неї настав, коли почався повномасштабний російський наступ. Проходячи по Михайлівській площі у Києві, поряд з виставленою тут розбитою російською бронетехнікою, Анастасія згадує той вирішальний момент.
24 лютого я провела до військкомату свого нареченого, журналіста, воїна 95-ї десантно-штурмової бригади Олександра Махова. А 25 лютого він мені подзвонив і сказав: як ти? Я сказала, я збираюся йти до військкомату. І він підтримав такий мій крок.
У травні коханий Анастасії загинув у боях за Ізюм.
Це я не знаю, як це можна прийняти, тому що мені здавалося, що такі, як він, безсмертні. І я думала, що це може статися будь з ким, але точно не з ним. І коли мені подзвонили, я просто не бажаю нікому почути те, що я почула.
Це було дуже складно. Це було надзвичайно складно.
Тебе якось зараз це мотивує, я так розумію, також в якійсь мірі бути там, продовжувати його справу.
Так, мені там легше. Я не дарма я обрала спочатку перше місце своєї служби на Ізюмському напрямку, тому що він загинув саме там. І мені потім вдалося потрапити в той населений пункт, де все сталося. Тобто, як цивільна там журналістка, я б туди не заїхала. А як військовослужбовиця для мене всі двері були відкриті. Тому я була там. Я на власні очі бачила звільнення Ізюма, звільнення села Довгеньке, де Саша загинув. Тобто це та місцевість, за яку він боровся. Але ну, Ізюм наш, Довгеньке кляте це наше, але ну, мені точно, ну, мені не легше від цього.
Сьогодні Анастасія, як і Маргарита, після нетривалого перебування в тилу рвуться знову на фронт, щоб, як вони кажуть, завершити справу, яку почали. Повагу та турботу про ветеранів після війни вони називають пріоритетами і передмовою справжньої перемоги України.
Перемога буде не тільки тоді, коли ми повернемо всі наші території, а й тоді, коли ми очистимо нашу країну від усіх зрадників, коли усі українці зрозуміють, що наша мова є найпотужнішою зброєю, і коли буде повага до всіх тих, хто зараз на фронті. Щоб не було більше ось того, як раніше було кончений, контужений атошник. Ні, має бути абсолютна повага, і кожен має докладати максимум зусиль для того, щоб Україна була крутою, квітучою. Так і буде, але треба ще об'єднуватись. Ми недостатньо ще об'єднані, на жаль.
Ну, об'єднуємося. Успіхів тобі. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Київ.